Чарівного дня, шановні українці, з вами Павло Крук, практикуючий рунолог з України. І сьогодні я хочу вам розповісти про коротку е, значення і суть руни Ансуз і використання її в магії. Перед вами руна перша Ату, руна матеріального світу, яка розповідає нам про те, що коли щось народжується нове, на феху воно матеріалізується, на урузі набираються сили, на турісазі робить ривок вперед і виходить в стан ансузу. Ансузу – це усвідомлення себе як творця. О, тобто, що вже є певне усвідомлення себе в цьому світі, усвідомлення, що я є частинкою творця, тому це руна творчества, божества, тобто самої творчості. От. А що відбувається? Як твориться світ, твориться матерія? Програмується все, тому що все є слово, і це така вітряна енергія, тобто стихія вітрів, коли за допомогою слова можна програмувати все довкола. Тобто наші вібрації, наш звук, наш вітер, наше слово з творчим підходом матеріалізує будь-що. От. І, відповідно, той, хто щось створить, а в основі цього є думка, слово, яка посилюється дією, дією, от, відбувається створення нового. І це є стан творця. Стан творця, але він ще не свідомий, тобто до, ще до маназу усвідомлення себе в цьому світі далеко, а от процес навчання, коли душа, наприклад, приходить в нове втілення, в новий рід, новий всесвіт, нову планету, новий простір, вона має чогось навчатися. От саме на ансузі це є усвідомлення того, що є людина учнем. От якраз ця карта гарно показує оце процес навчання. Процес навчання – це є ансуз. Ансуз, тобто намагання стати творчою особистістю, творцем і нести вплив на життя. От. Це руна, відповідно, розуміючи цю основну її суть, вона є руною митців, творців, художників, музикантів головне. Тобто ця руна необхідна для тих, хто займається музикою, хто є вчителем, хто працює голосом, от як я з вами. Я також зараз транслюю енергію ансузу, тому що я змінюю, впливаю на реальність за допомогою свого звуку, навіть на вас, тобто за допомогою ансузу, за допомогою стихії вітру, я передаю ці вібрації і якимось чином змінюю простір довкола, а я його змінюю. От. Але щоб усвідомити, як це відбувається зміну, потрібно прожити всі руни до, умовно, до маназу, коли приходиться усвідомлення, що і як я робив. Коли душа чи будь-яка жива істота проходить свій цикл розвитку, а футарк – це цикл розвитку, послідовність логічна, з кожної руни перетікання, то ансуз – це усвідомлення себе як творця і рух далі. Руна митців, Тобто творців, митців, всіх творчих людей, яка транслює також і творчі енергії. Руна слово, відповідно, і можна в цілительстві використовувати там для лікування голосових зв'язок і все, що пов'язано з голосом. Чарівна прекрасна руна, яка і означає магію, також і відуючих, тому що відуючі постійно навчаються нового, і відуючі – це творці, вони творять не лише свою долю, а й долю інших. Вони мають на це право по праву сили, тому що слабкі гинуть, а сильні мають право робити все, що завгодно. Добра і зла не існує, творцю все одно. Творцю головне творчість, цей процес. О, тому це, це руна і є творчою, коли можна робити все, що завгодно, для того, щоб створювати нове і рухати простір вперед. Ось. А хто хоче вивчити всі аспекти рун, максимальне, максимальному їх баченні розширення, запрошую на себе на курс відовства і рунології, який відбувається кожних півроку. Набираю е, спільноту на кожних півроку навчання на шість місяців, на рівнодення запрошую, присилайте анкети, розгляну і навчу вас всього. Цей курс на основі рунології, тобто ми будемо вивчати весь футарк, навіть двадцять п'ять рун, і їх значення розширене повноцінне, і плюс відовство, а там ще більше знань, от, щоб бути повноцінними ансузами, творцями. Слава Україні, смерть ворогам, працюємо на перемогу.